Всім самий-самий величезний привіт. Розібрали порошки у нас усі. Запрошую на перегляд акцій в магазині Єва двадцять восьмого та двадцять дев'ятого, а, що в нас зараз? Жовтень, жовтня. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. А знижки сорок відсотків від звичайної ціни на дитячий пральний порошок два сто та два чотириста вагою. Вухастик. два чотириста по ціні сто тридцять дев'ять зараз. Ще й отримаєте кешбек. А, і це навіть не цей, не вухастик, це якісь банні. Ось знижка на вухастик, сто сорок дев'ять гривень вагою два сто. Так що зверніть увагу, хороша ціна на цей порошок вухастик. Можна використовувати для ручного прання в пральній машині сто сорок дев'ять гривень вагою два сто. Наступна акція це на Palmolive, також дуже хороша пропозиція, мінус сорок від звичайної ціни. Страшенно вигідні знижки, це до чого? До Хеллоуіну. Palmolive всі жіночі гелі для душу, Wellness та Термо Spa. Wellness та Термоспа. Зверніть увагу, не всі, а от тільки от Wellness та Термоспа. Ось Palmolive, це великий, він сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм в нього. Зараз ціна сто сорок дев'ять гривень, також зверніть увагу, це непогана ціна на цей гель для душу великий. І також знижка сорок відсотків на ось ці гелі для душу Термоспа. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів по шістдесят дві гривні. Я заокруглюю ті копійочки. Ось, ну, звичайно, що вигідніше взяти трішки більший, але хто задовольняє себе такими гелями маленькими, то, звичайно, що можна і такі взяти, тому що знижка хороша. Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на шкарпетки махрові, чоловічі та жіночі, Аміго, Аміга. Теж дуже хороша акція, зверніть увагу. Вони дійсно такі а, грубенькі, товстенькі. І зараз можна їх придбати по сорок гривень за пару. Чоловічі ось такі також а, зі знижкою, чорні, а, білі, сірі по сорок гривень. Зверніть увагу, знижка до сімдесяти відсотків, страшенно вигідні знижки на парфумерію, на будь-яку парфумерію, та? Тут не зазначено яка, тобто можна знайти навіть знижки до сімдесяти відсотків зараз на парфумерію. Це також акція двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня. Зі знижкою Фаб'єн і чоловічі, і жіночі хороша знижка, зверніть увагу.
Дуже хороша знижка на туалетну воду чоловічу, парфумовану Dolce Gabbana Light Blue. Тут знижка більше ніж сімдесят відсотків. Чоловіча Blue Banderas. Жан Марко Вентурі. Також хороша знижка. На парфумовані туалетні води Fantastic знижка також більше ніж сімдесят відсотків, зверніть увагу. Великий асортимент. Так, хто полюбляє ось ці такі фруктові, квіткові літні аромати, букет сто дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок дев'ять гривень, були по п'ятсот. Також зверніть увагу. Наступна акція – це купуйте дві будь-які одиниці аксесуарів для макіяжу кос, Keep of Style, Savart та отримай третю одиницю у подарунок. Savart також знижки один плюс один дорівнює три, жовті цінники. Також зверніть увагу, пензлики для макіяжу, для тональної основи, для тіней.
А ні, двісті тридцять два.
Наступна акція це на а, усю біжутерію, також двадцять восьмого двадцять дев'ятого. Купуй дві будь-які одиниці, прикрас аксесуарів для волосся, дорослих, дитячих, навіть теплі навушники, та отримай ще дві у подарунок. Ті, що дешевше, вам будуть іти в подарунок. Я бачу, дуже багато порозкуповували, тому що тут постійно вітрини, ну, трішки такі густіші, а цього разу бачу, що порозкуповували.
Можете бонуси Гаманці шістдесят сім копійочок. Бонуси в нуль, гаманці шістдесят сім копійочок. Ви маєте три гривні?
Хочу звернути вашу увагу, що дзеркала також ідуть в акції один плюс один дорівнює три, хоча кому три дзеркала потрібно, не знаю. Але акція на них діє. Наступна акція — це на чашки, на келихи. Так, купуй дві будь-які одиниці чашок, склянок або бокалів та отримай третю одиницю у подарунок. один плюс один дорівнює три. Давайте так по черзі роздивимось. Чашки бачу також зі знижками. один плюс один дорівнює три по вісімдесят гривень. Так, ось такі по шістдесят можна купити. Так, вісімдесят гривень, вісімдесят, дев'яносто. Добре, ну ці чашки, пам'ятаєте, вони були давно-давно в магазині Єва, і зараз знову вони з'явились, надзвичайно класні. Мені дуже подобаються. Так, келихи також бачу в акції по сто гривень. один плюс один дорівнює три. Такі теж по сто гривень. Склянки кольорові по сімдесят гривень. Ці також а, склянки по сімдесят гривень зі знижкою тридцять відсотків. А ось такі можна придбати зараз за пів ціни, тобто за п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень одна, і також акція один плюс один дорівнює три. Тобто за сто гривень можна придбати три склянки. Не обов'язково купувати одинакові одиниці, можна брати зовсім-зовсім різні. До речі, на келихи в коробках також іде акція. Купуєте дві і третя вам буде в подарунок. Тобто можна зібрати а, шість. Купуєте два келихи, та, ну, один набір, два набори купуєте. В наборі два келихи, третій виходить безкоштовно, разом три, а, три, а, шість келихів, два і два. Так, сто дев'яносто дев'ять зараз зі знижкою. Ось такі, і ось такі, як кажуть, тюльпани, чи як на них кажуть, також по сто дев'яносто дев'ять гривень, один плюс один дорівнює три. Керамічні чашечки, це, мабуть, на кавуську ось такі. Ціна їх сто двадцять дев'ять гривень. Наступна акція: купуй дві будь-які одиниці кремів або губок для догляду за взуттям та отримай третю у подарунок. один плюс один дорівнює три. Будь-який крем, будь-яка губка. Дві купуєте, і та, що в чеку найдешевша, вам вона піде у подарунок. Тут дуже-дуже багато всього. Це я вам показати не зможу, тому просто подаю інформацію.
Захист від води та бруду, спрей. Це йде універсальний триста мілілітрів, сто дев'ятнадцять. Піна очисник. Не бачу на неї ціну. А, бачу, двадцять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Салтон, це, мабуть, не та фірма. Чому ж так стоять цінники? Наступна акція на жіночу гігієну. Котекс, Тампакс, Лінджері. Купуйте дві будь-які упаковки та отримайте економію мінус п'ятдесят на другу. Котекси бачу зараз по сто гривень зі знижкою. Також м, гігієна Тампакс в акції по дев'яносто. Інформацію я вам подав, купуєте одну і друга буде йти вам зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша акція. Зверніть увагу. Так, добре, ходіть на наступні акції, з вами подивимось. А гігієна Лінджері, я бачу, набагато-набагато дешевше. Наступна акція один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які упаковки туалетного паперу, паперових рушників, серветок, сніжна панда та отримай третю упаковку у подарунок. Тобто, будь-що купуєте сніжна панда, дві одиниці, і третя вам буде в подарунок. От можна купити туалетний папір, рушники та серветки будуть в подарунок. Рушники паперові сніжна панда двошарові сто сорок штук, п'ятдесят одна гривня. Туалетний папір двошаровий чотири штуки, сніжна панда п'ятдесят шість. Рушники паперові два штуки, а двошарові сніжна панда п'ятдесят шість. А наступна акція усе для обличчя, для шкіри обличчя та для та догляд за тілом. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за обличчям і тілом і отримуйте третю одиницю, та що дешевше в чеку, буде вам йти в подарунок. І я хочу вам показати самі найкращі акції, самі найкращі знижки. Давайте спочатку подивимось а, на а, за шкірою для обличчя. Ось, ем, дивіться, тут є у нас серія Eveline. Вона зараз, бачу, зі знижками, навіть шістдесят, п'ятдесят відсотків бачу. Лірен, а я сказав Евелін. Лірен, е, Лірен, да. Лірен, знижка до п'ятдесяти відсотків на продукти. І купуєте два, і третій вам буде йти в подарунок. Можна придбати денний, нічний крем. А, і, наприклад, там, що пінка для вмивання буде йти вам в подарунок, чи навпаки. Так, давайте подивимося, що там далі у нас ще. Із бюджетного Мей також а, хороші знижки, бачу, навіть п'ятдесят відсотків також є. І також акція один плюс один, а, креми по вісімдесят дев'ять гривень, денний або нічний, живі, живильні дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
Навіть можна придбати патчі для шкіри навколо очей дев'яносто дев'ять п'ятдесят, також зі знижкою. вісімдесят шість п'ятдесят Біоаква сироватка для шкіри. Так, ну також Біоаква вся зі знижкою. І один плюс один дорівнює три. Тут дуже багато різних засобів. Все вам не зможу показати, надаю вам інформацію. Дуже хороша пінка для вмивання алоє, тут сто мілілітрів, вісімдесят три гривні. About також в акції, бачу теж знижки непогані, хороші, навіть, навіть бачу є дещо і зі знижкою п'ятдесят відсотків, а це патчі для шкіри навколо очей. Також акція один плюс один дорівнює три. І тіло також один плюс один дорівнює три. Тут у нас є лосьйони для шкіри, для тіла шкіри, <laughs> для шкіра тіла. По сто сорок гривень купуєте два і третє буде в подарунок. Можна придбати крем Dove по сімдесят сім гривень він зараз, один плюс один дорівнює три. Мікса також зі знижкою. Крем для рук Нівея по сімдесят три гривні, один плюс один дорівнює три. Silky Hands зараз дуже хороша акція. Купуєте а, два креми Silky Hands і третій вам буде у подарунок. І ще додаткова акція. Ще додаткова акція. Ви купуєте, значить, купуєте два креми, вам буде третій у подарунок. І ще за кожний крем, який ви купили, вам буде у подарунок ось такий Silky Hands. Тобто ви отримаєте раз, два креми у подарунок. Придбавши два креми, три навіть, тому що ви ж купили ті два, да? Ці два купили, вам два дадуть у подарунок. Так як тут зазначено, бачите, купуйте будь-який крем для рук Silky Hands, отримайте на касі крем для рук у подарунок. Два придбали, два в подарунок і третій ще буде в подарунок, тому що один плюс один дорівнює три. Сподіваюся, ви мене зрозуміли, що я до вас хотів донести. Ну і хто полюбляє класичну Нівею, вона тепер зараз в такому святковому дизайні вийшла. Дуже цікаві такі картинки. Також акція один плюс один дорівнює три. Гарний привід зараз купити і вже на свята подарувати своїм рідним, знайомим та близьким. Хто полюбляє Нівею Soft, це для тіла, для шкіри та для рук, сто дев'ять гривень, двісті мілілітрів. один плюс один дорівнює три. Також можна зараз купити. два плюс один третій буде в подарунок, і на, на свята вже у вас буде готове, чисто символічно, як то кажуть, привітати сусідку, коліжанку.
На дитячу косметику для дівчат купуйте будь-яку одиницю дитячої декоративної косметики Honey Bunny Miss та отримай другу у подарунок. Тобто купуйте один набір, зараз зі знижкою вони, і другий можна обрати в подарунок для вашої маленької принцеси. Ось такий набір на, зараз для губ блиск та для нігтів лак сімдесят гривень. Акція на, декора... на декоративну косметику Glambi двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня. Купуйте будь-які дві одиниці декоративної косметики Glambi та отримайте ще дві у подарунок. Бачу тут туші від сімдесяти гривень. Олівці для губ п'ятдесят п'ять. Губнушки по сто гривень, по сто дев'ятнадцять. Палетки по сто дев'яносто дев'ять. Бальзами для губ від сімдесяти гривень. Коректор по сто гривень. Контур стік сто дев'ятнадцять. Лаки для нігтів шістдесят гривень. Далі в нас косметика ел сі еф, також тут якась акція, а тут два дорівнює чотири. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики ел сі еф та отримайте ще дві одиниці у подарунок. Добре, давайте подивимось. Помади. А, помадка, навіть помадка для брів є сорок гривень. А, олівці бачу навіть від дванадцяти гривень, шістнадцять, також дуже хороша знижка і додаткова акція два дорівнює чотири. Туші бачу від сорока гривень, сорок, п'ятдесят, вісімдесят. Палетки бачу сорок, шістдесят, сто двадцять дев'ять в ціні зі знижкою. Ось таку можна зараз придбати за вісімдесят гривень. Непогана знижка і ще додаткова акція два дорівнює чотири. Помади зволожуючі по тридцять гривень, були по вісімдесят, також зверніть увагу. Я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до нових зустріч. Всім пока!